Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати простий бісквітний торт, який буде складатися з ванільного бісквіту, карамель у нас буде в начинці та сирний крем, а ще додамо банани. Це дуже таке ніжне, приємне поєднання і, я думаю, сподобається і діткам, і дорослим. Розпочинати готувати цей торт я раджу з випічки бісквіту. Тут у мене яйця, цукор та дрібка солі. Потрібно все збити в таку дуже світлу, легку, пухнату масу. От і все. Подивіться, яка пишна має бути маса. Все, міксер ми можемо прибрати. Далі будемо замішувати вже лопаткою або ложкою, як вам буде зручно. Далі в тісто необхідно просіяти борошно. Разом з борошном тут у мене розпушувач тіста. Я просію за один раз і потім треба добре перемішати. Якщо ви добре збили яйця, то перемішувати тісто можна доволі активно і не боятись, що воно осяде. А якщо <laughs> яйця збиті не дуже добре, то в принципі, як би ви акуратно не перемішували, тісто все рівно осяде. На цей момент у вас вже має бути розігріта духовка на 180 градусів Цельсія, і форму маєте також підготувати заздалегідь. Випікати бісквіт буду в кільці діаметром 18 см. Також ще додаю до бісквіту рослинну олію, яка обов'язково має бути тільки кімнатної температури. І це має бути, звісно, рафінована рослинна олія. Перемішую і виливаю тісто у форму. Знизу у мене пергамент, можна використовувати фольгу або взагалі взяти форму з дном. Для того, щоб бісквіт вийшов максимально рівним, без шапочки посередині, треба добре потрусити форму, щоб наше тісто розрівнялось. Можна навіть отак декілька разів крутнути. І відправляю в духовку, такий бісквіт невеличкий буде випікатись приблизно 30 хвилин, але все залежить від вашої духовки. Бісквіт готовий, і тепер йому потрібно дати повністю охолонути у формі, а потім вирізати з форми, загорнути в харчову плівку і ще поставити в холодильник хоча б годинок на 2-3, щоб він стабілізувався, і потім його можна буде рівно, красиво розрізати на коржі. Для приготування карамелі беру цукор, ставлю на невеличкий вогонь, рівномірно його розподіляю по дну каструлі І на невеличкому вогні, помішуючи, потрібно розтопити. Чекаємо, поки розтопиться. Коли ви бачите, що майже весь цукор уже розтопився, ставимо поряд, ось тут у мене в кастрюльці вершки, ставимо їх нагріватись, доводимо до кипіння. І вершки мають мати жирність не менше 30%, а краще 33%. І продовжуємо далі розтоплювати цукор. Коли весь цукор розтопився, вливаємо сюди гарячі вершки. Після додавання вершків краще за все зробити самий мінімальний вогонь і готуємо, поки карамель не всядеться. Зараз, бачите, вона дуже піниться. Чекаємо, поки вона заспокоїться. Карамель трішки усілась, і на цьому етапі її потрібно посолити. Далі ми продовжуємо готувати карамель до тих пір, поки не отримаємо потрібну нам консистенцію. Це все залежить від ваших цілей, залежно від того, для чого ви будете її використовувати. Оскільки вона в мене буде для торту, то я буду готувати її ось так хвилинок 3, а взагалі краще орієнтуватись на її консистенцію. Зараз я бачу, що вона ще доволі рідка і хочу трішки випарити вологу. Нехай вона буде трішки густіша, щоб в торті було зручніше її використовувати. Як бачите, карамель має дуже приємний карамельний колір, однорідна і дуже-дуже ароматна. Карамель у мене готується вже понад 3 хвилини. Подивіться, вона вже загустіла і мені цього достатньо. Я вимикаю вогонь і додаю вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Залишилось перемішати вершкове масло в карамелі, щоб воно розійшлось. І все, наша карамель готова. І зберігати її краще за все в скляній тарі, але, звичайно ж, дайте їй повністю охолонути, перш ніж заливати в баночку. Я сьогодні приготувала подвійну порцію карамелі, тому що ми її дуже полюбляємо. Але в інфобоксі я вам залишу список інгредієнтів саме стільки, скільки потрібно для торту. А там уже, якщо ви також хочете приготувати з запасом, беріть також подвійну порцію. Бісквіт та карамель у мене вже охололи, готові до використання. Також в начинку в мене підуть банани та горішки кеш'ю. Я їх підсмажила щойно на пательні, трішки підсушила, і потрібно трішки їх подрібнити. Також потрібно розрізати бісквіт на коржі. Бісквіт доволі високий вийшов, і ви можете його спокійнісінько розрізати на 4 коржі. Але я розріжу на 3, мені цього буде вдосталь.
Подивіться, який гарненький виходить бісквіт. Бісквіт у нас нарізаний, горішки готові. Карамель я помістила в кондитерський пакет, щоб було зручніше використовувати. І банан наріжу після того, як приготую крем, щоб він не потемнів. Тобто в нас все готове, а також тут у мене ще сироп для просочування бісквіту. Це звичайний цукровий сироп. Цукор плюс вода один до одного, довести до кипіння і все готово. Дуже простий сироп, без ніяких добавок у мене тут сьогодні. І залишилось нам лише приготувати крем. Крем буду готувати сирний. Тут у мене крем-сир і додаю сюди цукрову пудру. Зараз вмикаю мінімальну швидкість міксеру та перемішую до однорідності. Тепер починаю доливати сюди вершки, жирність яких має бути мінімум 33%. І пропорції я, звісно, як завжди, залишаю вам в інфобоксі, але вони можуть відрізнятися, тому що сир може бути не такий, як у мене, або вершки, і, можливо, потрібно буде додати менше або більше вершків. То краще орієнтуйтесь не на ті пропорції, від них, звісно, можна відштовхуватись від моїх пропорцій, але орієнтуватись краще все ж таки на консистенцію крему. Має вийти ось такий доволі стійкий, гладенький, однорідний крем. Все трішки перемішаю лопаткою і можна збирати торт. Останні роки ось цей крем у мене просто найулюбленіший. Я його навіть готую для медового торту і виходить дуже класно. Щоб зафіксувати торт, я наношу трішки крему і приклеюю нижній корж. Просочую його сиропом. Ну і взагалі торт збирається дуже просто, як завжди. Сироп, крем, далі будуть горішки, банан і наступний корж. Тобто все як завжди. Невелику кількість крему розподіляю зверху на торті. Далі одягаю на торт кільце і відправляю його в холодильник на стабілізацію годинок на 2. Добре затягую кільце, таким чином наш торт буде рівнесеньким і дуже гарненьким. Зверху потрібна ще харчова плівка. Залишки крему я буду використовувати для вирівнювання та декору цього торту. І поки торт буде знаходитись у мене в холодильнику, крем я також ставлю в холодильник, щоб він не псувався при кімнатній температурі. Миску з кремом також обов'язково потрібно накрити. Після того, як торт постояв у холодильнику, можна його розпаковувати та вирівнювати. Щоб кільце легше знімалось, я пройдусь ось так по краю ножем.
Ось і все, дивіться, який рівненький, гарненький торт вийшов. Спочатку, як завжди, потрібно зробити чорновий шар крему на торті, щоб схопити всі оці крихти бісквітні, щоб вони приклеїлись до торту і не попали в наш основний шар крему потім. Тому роблю тоненький шар крему на торті і відправляю його в холодильник достатньо хвилин 20-30, просто щоб цей шар крему схопився і трішки підзастиг. Решту крему я пофарбувала в різні кольори і зараз будемо ними вирівнювати і декорувати наш торт, який вже постояв у мене в холодильнику і готовий до декору. Наношу крем тонким шаром на торт і буду вирівнювати. Робиться все дуже-дуже просто. Крем дуже легкий в роботі і прекрасно піддається вирівнюванню. Я роблю торт для себе, тому, в принципі, мені не надто важливо, щоб він був ідеально рівненьким. Просто хочу, щоб він був гарним та красивим. Ось такий гарнесенький виходить, і залишилось нам вирівняти верх. Це, на мій погляд, найпростіше. У мене ще є рештки крему, і з нього я зроблю ще трішки декору зверху на торті. Для декору буду використовувати ось таку насадку 1М від АТКО. І роблю декор на торті. Тут вже знаєте, як спрацює ваша фантазія. Ось такий виходить гарненький тортик. Зараз його потрібно поставити в холодильник для того, щоб крем схопився. Оскільки торт у нас уже перед декором стояв в холодильнику не менше 2 годин, то достатньо залишити його зараз в холодильнику хоча б хвилин на 40, на годинку, щоб схопився крем, і потім можна нарізати і подавати. Ну що ж, прийшов час розрізати цього красеня. Давайте розріжемо, подивимось, який він всередині. Ріжеться дуже м'якенько. Виходить дуже класний, акуратний розріз. Подивіться, які рівненькі коржі і дуже приємний аромат банана та карамелі. Давайте відріжемо шматочок. Це дуже класний варіант торту, і я сподіваюся, ви скористаєтесь моїм рецептом. Залишайте свої відгуки, коментарі. Буду щиро вам за них вдячна. І всього вам найкращого!